Чому квартирні афери процвітають і як із цим боротися? Давайте запитаємо нашого гостя Романа Хрустенко, адвокат, член столичної колегії адвокатів України. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, після стількох випадків очевидно, що є якісь причини у законодавстві, якісь прогалини, так, в законодавчому полі. Який би закон міг врегулювати ту ситуацію і убезпечити інвесторів від махінацій з боку забудовників?
Ну, не вся проблема полягає у вадах законодавства, я б так сказав. По-перше, будь-яке інвестування це ризиковане підприємство, і з цього слід виходити. Якщо мову вести про вдосконалення законодавства, можливо, було б доречним запровадити такий вид страхування або поширити обов'язковість страхування на будь-які інвестиційні проекти, в яких інвестором виступають громадяни, тобто фізичні особи.
От я якраз хотів запитати, зараз такого страхування немає. Тобто застрахувати свої інвестиції зараз ніхто не може з тих людей.
Ну, чому не може? Існує два види страхування. Страхування може бути добровільне, страхування може бути обов'язковим.
Зараз просто немає обов'язкового, правильно?
Нема обов'язкового, так.
Тобто в цьому проблема, треба обов'язкове страхування, щоб було.
Це моє особисте переконання. Більш того, укладаючи договір, ну, по-перше, я б дуже радив звертатись до послуг фахівця, який перевірить договір, який пропонується до укладання, на відповідність його умовам чинного законодавства і, власне, перевірить, чи направлений цей договір на захист, можливо, в майбутньому порушених прав інвестора. Ну і по-друге, було б дуже непогано звернутися до страхової компанії, яка має певний штат, яка має певний досвід оцінки ризиків, і саме на страхову компанію перекласти оцінку таких ризиків. Оскільки якщо після проведеної роботи страхова компанія скаже: "Ні, ми не будемо страхувати", це вже перший дзвоник про те, що проєкт є дуже ризикованим.
Як можна убезпечити себе, вкладаючи гроші в новобудову? Чи можна якось перевірити надійність компанії-забудовника?
Ну, тема бесіди звучить як афери. Не зовсім, верніше, проблеми в будівництві викликані не лише аферами. Існує певна економічна ситуація, яка також має вплив на діяльність забудовника. Існують певні політичні ризики і таке інше.
Ну, дивіться, просто з точки зору споживача, от я, наприклад, хочу вкласти в гроші в новобудову. Як мені перевірити, от та компанія, перша, друга чи третя, є надійними?
Мабуть,
І, наприклад, що там не може статися така афера, про яку ми розповідали в нашій сьогоднішній програмі?
У кожної афери або у кожної проблеми є, я так би мовити, видима частина і невидима. Ми не знаємо, що сталося у цій конкретній ситуації, тобто що залишилось за кадром, що залишилось в тіні.
Це все слід досліджувати. Будь-який споживач, якщо брати пересічного споживача, він не має ні можливостей, ні досвіду, не, ну, власне, і не повинен інвестор робити це. Я маю на увазі досліджувати ризики і ділову репутацію. Ділова репутація загалом де міститься? У рейтингах. Можливо, якби існували якісь рейтинги будівельних організацій, це було б джерело для отримання інформації для інвестора.
Я думаю, що ви знаєте, що такі рейтинги вони існують, але наскільки вони адекватні, наскільки можна вірити цим рейтингам? Це ж теж питання досить відносне.
Так, але крім рейтингів є, так би мовити, біржові котирування і таке інше. Про що йдеться мова? Про те, що якщо будівельна компанія емітувала свої власні акції, і ці акції обертаються десь на фінансових ринках, вже спеціалісти, вже фінансисти дотримуються і досліджують репутацію цієї компанії. На жаль, серед наших будівельних компаній, ну, дуже мало таких, хто б розміщував свої акції на ринках.
Скажіть, от я правильно розумію, що для того, щоб себе убезпечити від таких махінацій, тобто варто просто не вкладати гроші в новобудови, чи як ви вважаєте?
Моє переконання так. Оскільки будь-яке слід розуміти, що людина вкладає гроші, вона не купує готовий об'єкт, готовий товар. Цього товару ще нема. Отже, ризик існує завжди. Для того, щоб ну, принаймні мінімізувати цей ризик, необхідно мову вести вже про товар, який існує, тобто про збудовану квартиру. Більш того, збудована квартира – це ще не значить квартира, яка є товаром і яку можна використовувати за її цільовим призначенням. Оскільки після фізичного будівництва є ще етап документального оформлення, який досить часто також проходить проблемно, і існують випадки, коли дуже довго не завершується нічим.
Які покарання передбачені для тих забудовників, які забирають гроші, не добудовують? Що далі? Які покарання максимальне і мінімальне може бути для тих забудовників, які от не добудовують?
Ну, мабуть, максимальне це прокльони з боку інвесторів. А якщо казати про юридичну відповідальність, ну, по-перше, існує цивільна відповідальність.
Звичайно.
Отже, якщо інвестору було завдано якісь збитки, і інвестор доведе розмір цих збитків, інвестор має право стягнути з забудовника певну суму. Має право, це ще не означає, що він їх стягне, оскільки може бути банкрутство і таке інше.
Існує кримінальна відповідальність, але знову ж таки для настання кримінальної відповідальності необхідно, щоб мав місце склад злочину і відповідно залежно від дій забудовника, вірніше посадових осіб забудовника, це може бути або шахрайство, найбільш поширений склад злочину, або привласнення чужих коштів. Ну, будь-які, власне, склади злочину можуть бути в цій ситуації.
З вашої особистої практики, наскільки реальним є довести провину забудовника перед інвестором?
Досить реально, досить реально. Оскільки відносини, як правило, відносини між забудовником і інвестором, вони формалізовані, мається на увазі між сторонами укладений договір, а договір – це набір зустрічних зобов'язань. Я зобов'язуюсь зробити те, інша сторона має право вимагати, щоб я зробив це.
І скільки часу може тривати таке от доведення такої ситуації?
Неможливо спрогнозувати, знову ж таки, залежно від конкретної ситуації, залежно від наявності або відсутності якості доказової бази. Це може тривати роками.
Я от чому і запитав, тобто чи варто втягуватися людині от в доведення такої ситуації? Тобто тут вже залежить від ситуації, людина має сама вирішувати, треба йому це чи не треба, правильно?
Ну, мабуть, для того, щоб втягуватись, приймати рішення втягуватись в цю боротьбу чи ні, треба розуміти, а що на фініші. Якщо компанія-забудовник банкрут, і це вже, так би мовити, загальновідомо, ну, мабуть, ті витрати, які понесе інвестор, вони ніколи не покриються.
Пане Романе, дякую. З нами був Роман Хрустенко, адвокат, член столичної колегії адвокатів України. З ним говорили про махінації з нерухомістю і про те, як від них убезпечитись.